Від великих творців АБІБАС Adidas NVS SMU. Китайці кажуть, що ці пасатижі називаються SMU, а німці думають, що НВС. Ну, але хто їх зна, що вони собою представляють? Давайте подивимось. Сьогодні хочу оглянути отакі от пасатижі. Оці двоє пасатижів я придбав недавно відносно, тому здебільшого про них і піде мова. Ці я придбавав раніше, а ці у мене були давно. Розповім, що я про них думаю. Ну, перше, це абсолютно бюджетні пасатижі, ніякого тут кніпексоподібних цін немає. Тобто коштують вони відносно недорого. Ну, майже по низу ринку, але ну, трішечки, трішечки не по низу. Тому що якщо по низу ринку, то це щось отаке, ну це, знаєте, там ото із магазина все по гривні. Тут щілини є скрізь. Тут щілина, тут щілина. Ну, розумієте, так? Що це, звідки і навіщо воно мені? Оце такий от страх. Оце таке от жахіття. Ну, це з набору, там донька моя грається набором інструментів, їй захотілося, я купив. Коштував весь набір щось 250 гривень весь набір. А там і молоток, і пасатижі, ще що-небудь. Ну, все воно приблизно таке, але все ж таки краще оце ось, ніж пластикове, мені здається, якщо ж там гратись, то хай буде. Всі ці пасатижі 8 дюймів, тобто, ну, розмір там у пасатижів, коли ви купуєте, там 6, 7, 8, це все в дюймах, і ці 8 дюймів. Але я вам хочу сказати, що не всі вони такі. От, наприклад, оце пасатижі Sigma, в них 210 довжина по ручках. Пасатижі LAOA. Це LAOA, ось LAOA Tools, 8 дюймів. Написано, що вони хром-нікель, зроблені із сплава. Цим вони відрізняються від всіх інших, всі інші хром-ванадіум. Ось від LAOA у мене збереглася упаковка. Отакі от пасатижі, хром-нікель. Ось характеристики. Мідь кусає 4 мм. Середньої твердості дріт 2,5, твердий 2,3 мм. Пластикові ручки. То вони приблизно такі ж самі, як і Sigma 210 мм. Мені подобається така модель, ну тобто величеньких пасатижів, коли можна нормально за них ухватитися. Ну, подобаються. Не знаю, в руці вони в мене лежать досить таки адекватно. Ось, будь ласка.
Можна придавити, можна схопити що-небудь, причому схопити нормально, не так погратися, знаєте. У мене часто буває таке, що ти хапаєш, треба щось там загнути, вигнути. І от малесенькими пасатижами, 160-ми там, наприклад, це зробити важко. А цими схопився і зробив. Ну, я точно це робив отакими от Сігма пасатижами. Вони в мене досить давно, і гвіздки тягнув, і гнув, і що я ними тільки не робив, то все зручно і все досить таки ефективно. Далі, також новенькі. Недавно прислали мені їх китайці, це НВС написано, але китайці, знаєте, як АБІБАС, це НВС від авторів фірми АБІБАС. Взагалі китайці кажуть, що це SMU. Тобто підробка на НВС, репліка, копія, не знаю, як хочете, так і називайте. Якщо поміряти їх довжину, то отримаємо 200 міліметрів від носика до ручок. Ось отак якось. Навіть, може, 205. От самі менші із тут присутніх пасатижів це Хайсер 195 міліметрів. Про оці двоє пасатижів у мене є ролик, але я буду з ними порівнювати двоє новеньких пасатиж, так що подивимось. Взагалі мене змогли здивувати оці ось SMU НВС пасатижі. Чесно кажучи, вони хоч репліка, копія, не знаю, як вони довго протягнуть, але так доволі таки зручно лежать в руці, кусають дуже легко, ну і такі взагалі приємненькі. Коли вони тільки прийшли, то вони не відкривалися під власною вагою. Отакого не було, що ти їх тримаєш за ручку, і вони раз відкрилися, раз відкрилися. Взагалі кажуть, що так повинно бути, тобто це нормально, коли пасатижі, шарнір у них зроблений так, що вони відкриваються під власною вагою. Але коли вони відкриваються під власною вагою, то неминуче з'являється люфт. І тут він також з'явився. Причому, що чудного, це те, що тільки я їх отримав, вони отак от не робили. Вони зависали і люфта взагалі не було. Але я їх там порозробляв, знаєте, так поклацав, поклацав, і тепер вони без проблем от падають взагалі. Ніяких питань цьому немає. Але тим не менш, якщо отак от погойдати, то якийсь люфт я відчуваю. І що бентежить, це те, що вони розробилися, з'явився невеличкий люфт. Чи не буде він далі з'являтися і з якого металу вони зроблені. Що стосується цін, на Сігму, як ви бачите, вона старенька, я Але я дивився на схожі пасатижі, яка ціна. Ну, вони коштують близько 200 гривень зараз. По формі все те саме, але ручки вже трохи змінилися. Ну, але їх також можна купити. Хайсер 250 гривень в Епіцентрі я купував. LAOA. На AliExpress вони коштують там взагалі набагато дорожче, там під 400 гривень, ну але по акціях, розпродажах і так далі, я їх зміг купити за 250 гривень. І ці коштували мені також по акціях, тому що вони також коштують зараз дорожче 230 гривень. Ну от приблизно в районі 200 гривень маємо пасатижі. Чим мені подобається ця репліка на НВС? Ну, НВС, я не знаю, знаєте ви чи ні, це така доволі модна німецька фірма, яка виробляє дійсно якісні інструменти, але й коштують вони доволі пристойно, навіть дорожче, ніж Knipex. Наприклад, такі от пасатижі я бачив оригінальні в Україні коштують порядка 1500 гривень. Не знаю, може я там задорого знайшов, може можна знайти й дешевше, але тим не менш дешево вони коштувати не будуть. Ці ж коштують, я ж сказав, 230 гривень коштували. Так що ціна на них більш ніж адекватна, але вони доволі зручні і, що цікаво, вони ж зроблені, скопійовані із НВС оригінального. І тут шарнір, оцей ж сам шарнір, стоїть максимально близько до початку ріжучих кромок. От якщо порівняти, наприклад, LAOA і цей репліку на НВС, ось шарнір і ось, тобто ось починаються ріжучі кромки, а тут відразу починаються ріжучі кромки. Чим ближче стоїть шарнір до ріжучих кромок, тим легше ними різати. І це абсолютно мене здивувало, коли я спробував ними щось порізати. Почнемо з паперу. Дивіться, якщо беремо ці репліку на НВС і пробуємо різати папір, хоп, куснув і не проблема. Кусає воно дуже м'якенько і дуже, дивіться, майже без зусилля. Раз. І кусаю шматок паперу. Для порівняння LAOA. Ну, що ці, що ці нові в використанні не були. Беремо LAOA, пробуємо кусати папір. Так само кусну прямо. До речі, прямо вони куснути не можуть. А ні, можуть. Куснув, але зусиль трохи більше додав, ніж попередніх. Якщо я ці майже, ну дивіться, раз, і все, і готово. Скрізь куснув, але в LAOA більше зусиль. І кутик. Кусаю кутик LAOA.
Ну, також кусає, але зусилля трохи більше. Тобто все-таки розміщення цього шарніру має значення, хоча також кусають непогано, треба визнати. Що стосується матеріалу. Преміальним матеріалом вважається, коли в складі пасатижів або будь-якого інструменту є молібден. Таких у нас тут немає, тим не менш, LAOA відрізняється від своїх попередників. Тут є в складі нікель. Це хром-нікель сплав. Ось написано, що це хром-нікель сплав. Тоді як тут написано, що це хром-ванадіум. До матеріалу НВС починає відразу до матеріалу цих ось пасатижів НВС, підробки на НВС, починає відразу щось липнути. Ось бачите, тут, ну, я трошки по столу їх порухав, і вже якісь відбитки з'явилися, хоча там ними ж ніхто не користувався майже. Їхньою головною особливістю є щілина цих пасатиж. Я дивився ролики там різні, навіть в оригіналі в таких пасатижах є щілина. Ну ось, тобто губки повністю не зведені, бачите наскільки. І сам прикус ріжучих кромок спочатку спереді, а ззаді також є щілина. Ну, як є. Показую, як є. Тим не менш, оригінал я в руках не тримав, але те, що в оглядах бачив, то кажуть, що в оригіналі також є щілина, і це зроблено спеціально, і деякі там відомі фірми також так роблять. Навіщо? Ну, це нібито зазор на виробітку. Ну, ми ж кусаємо цими ось кусачками, якщо вони почнуть там спрацьовуватись, то можна трішечки підточити кусачки, і вони далі будуть гарно різати, ну а губки ближче стануть змикати. Що стосується LAOA, ріжучі кромки також сходяться спочатку спереді, назад менше. Ну, тобто щілина є ззаді на ріжучих кромках, і щілина є на самих губках, так само, як і на НВСах, але трішки менша. Треба визнати, але вона також є. Ось бачите, яка тут щілина. Щілина є, але малесенька. Тоді як на НВСах, ну ось порівняйте.
Може, на оригіналі також щілина є, але поменше, не знаю. Тим не менш, якщо хапати отаку от картонку, то ці пасатижі SMU НВС прекрасно її хапають, видрати неможливо, і навіть залишають отакі от відбитки. Доволі чіткі відбитки, я вам скажу, тобто хапали вони її дуженько. Спробуємо схопити так само папір пасатижами LAOA, хромнікель схопив. Ну, також відбитки чіткі, але мені здається, в НВС навіть глибші такі заглибини. Тут їх більше, але вони менші, а тут глибші. В НВС є така от ребристість, якої немає в LAOA. Тут просто круг, а тут ребристе, тобто можна також схопити гайку, ну, чи гвинт, чи що ви там хочете ними схопити. І покрутити. Хапають доволі таки, знаєте, тут зубчики такі гарненькі, в які якраз заходять грані. І хапають вони дуже гарно. Оцими ось малими так ви вже дуже не схопите. Ну, схопите, звісно, але тут, мені здається, зручніше. Ось, воно прям туди стає. Якщо крутити болт чи гайку, то ну, хапає краще. Тоді, як в наших LAOA такого немає, такої розкоші, можна зробити лише отак схопити. Ну, але тримає також непогано. Треба також. Тримає, в принципі, непогано, ну, але цією частиною вже нічого не схопиш. Ну, або хіба що отак от просто без ніяких насічок. Перевіримо пасатижі на вагу. Як на мене, то чим важче, тим краще. Почнемо з НВС, SMU, підробка на НВС. Вага 286 грам. LAOA 333 грами. Старенька моя Сігма 360 грам. Хайсер 298 грам. Ну, виходить, що найлегше це НВС. Як на мене, це говорить про те, що тут металу менше всього. А найважчою є старенька Сігма, яка 360 грам важить. Що стосується щілини, наприклад, от в Хайсера, то можете подивитися, тут щілин немає ні в кусаючій частині, ні в тій, що хапає. Ну, світиться ця ребристість, а на кінці він змикається повністю. Ось Хайсер для порівняння. Але не дивлячись на те, що він змикається повністю, Та ні, кусає також непогано. Кусає папір також, в принципі, непогано. Але, мабуть, із-за цього от шарніра все-таки підробка на НВС стосовно кусання паперу в лідерах. Легше всього, буквально там одним пальчиком, і папір прямо аж відскакує. Незважаючи на те, що тут є там просвіти в губках і ще щось, то кусає все одно дуже гарно. Гарно кусають. Ну, папір папером, а якщо спробувати кусати, от, наприклад, тонкі дроти, давайте спробуємо, я вам покажу. Вставляю тонкий дріт, буквально двома пальчиками, раз, і все. Ну, але без відскоку, щоб з відскоком, треба, щоб дріт або був більший. Отут взагалі не докусило. Якщо ж дріт залуджений, то буде відскок. Ну, клац, чули? Якщо не залуджений, то трішки на тонкому дроті жилку закушує. Що покаже LAOA на тонкому дроті? Також закушує одну жилку. Кусають вони приблизно так само. Цікаво спробувати хайсер, в якого немає щілини на кусаючих кромках. О, він не закушує. Хоча в задній частині також закусив. Ну таке. Ну а взагалі тонкі дроти краще кусачками, звісно, кусати. Є у мене дроти з комп'ютерного блока живлення, спробуємо їх покусати. Хайсер в кінці закушує. SMU не докусив, докусив. В кінці закушує. LAOA також в кінці закушує. Що передньою частиною кусати, то нормально. Ну, вони всі спочатку сходяться спереді, а чим ближче до шарніра, тим гірше кусають. Ну, великого сенсу сігмою кусати немає, ну, але давайте спробуємо.
Тут взагалі жорстко закушує. Ну, передня частина кусає. Ну, але тут пошкоджені губки. Я ними гвіздки тягнув. Півден кабель, 1,5 квадрата. Хайсер. Нема проблем. SMU НВС. Нема проблем. LAOA. Взагалі нема проблем. Тобто, починаючи з 1,5 квадрата, вони починають нормально кусати. Якщо дрібніше, то закушують. Що стосується ручок, ну, в моїх старих пасатижах Sigma ручки абсолютно пластикові, тут розмовляти ні про що. В НВС SMU, ну, такі вони м'якенькі, отут чорне, це м'якеньке. Ніби трохи прогумовані, не знаю. Ну, чорне таке якесь трошки м'якеньке. Що стосується Хайсера, то це, ну, мабуть, все пластик, просто такий трохи шершавий, там, де чорні вставки. Здається, не знаю, ніби не гума, хоча трохи вминається. Ну, мабуть, також оце якась така жорсткувата гума чорна в Хайсера. А що стосується LAOA, тут також чорне трошки проминається, і зелене також. Якийсь, мабуть, м'який пластик, щось на кшталт того. Ну, такого, щоб в цих пасатижах десь таке щось унікальне софтач або щось таке, про що можна було поговорити, такого я не помітив. Ну, звичайні собі ручки, зручні, в принципі, у всіх зручні, і в LAOA, і в НВС, і в Хайсера. Ну, але розмір Хайсера хотілося б все-таки трошки, щоб побільше був. Що стосується змикання і незмикання губок. Найбільша щілина – це в цій репліки НВС, і вона не може схопити, от, наприклад, отакий от пакетик вона вже не хапає. Як би ви не тисли, щось тоненьке, ну я не знаю, що вам треба буде, ну але, бачите, ні.
Беремо LAOA, пробуємо схопити. Все те саме, щілина також є. І також вони не хапають. Беремо Хайсер, і вони тримають. Тримають цей пакетик, шматок відривають. Візьмемо Сігму, вона також тримає пакетик. Не знаю, чи зможу я відірвати нею шматок. Зараз спробую. Ось. Ну, треба враховувати, що сучасні пасатижі там роблять із щілиною, десь вона більша, десь вона менша. В LAOA, хоч вона і менша, ніж в НВС, але вона є. Ну, така от особливість. Люфт в НВС, репліки на НВС стає все чутливішим. Ну, але, чесно кажучи, ну, не наскільки, щоб на роботу впливав, але треба визнати. Може, це через те, що я із тепла в холод вийшов, він там збільшився, цей люфт. Але, тим не менш, в LAOA майже його немає, ну трішки-трішки там. І вони відкриваються абсолютно чітко. Хайсер. Також трішки-трішки якийсь люфт є, відкриваються, але не повністю. До кінця не падають. Ну, НВС також люфт більший, ніж в цих двох, але ні, ну майже до кінця там. Ну, майже до кінця падають, так. Але більше всього, що страшить в таких от пасатижах, що вони, ну, притерлись так, доволі швидко притерлись. І чи не будуть, з чого вони зроблені, що вони так швидко притерлись, от в чому питання. У мене є шматочок стального дроту, спробуємо його погнути нашими пасатижами. Ну, звісно, що це задача звичайна буденна, але, в принципі, все вдається, дротик гнеться. Ну, я не знаю, що тут може не вдатися, якщо чесно. Але я хочу сказати, що в НВС є така от виємка для дроту, бачите? Ось вона. І якщо сюди класти дріт, ну, для того, щоб його гнути, наприклад, ось я його кладу, і це доволі таки зручна функція. Набагато краще, ніж тримати його цими зубцями. Ну, мені подобається, скажімо так. І якось, я не знаю чому, чомусь НВСом його трохи легше гнути. Можливо, що він попадає в оці виямки і нікуди не намагається дітися, а от LAOA ми тримаємо зубцями і весь час він кудись намагається там з'їхати чи щось таке. Ну, все те саме, що і в LAOA. Ну і Сігма, зрозуміло, що Що тут нового може бути? Гнеш, гнеш той дротик. Чи дає щось зміщення цього шарніра до ріжучих губок, чи легше кусати? Ну, я б сказав, що на папері, коли я кусав папір, та ні, ну трохи легше кусати. Не сильно, але легше. Непогано кусають. Мабуть, кусають все-таки НВС саме краще із тих, що тут представлені. Я маю на увазі саме легше. LAOA також непогано, але ці трохи легше. Хайсер. Ну, якось, мабуть, трохи гірше, ніж LAOA. Сігма. Сігма важче, ніж Хайсер. В чому причина? Ну, це банально просто. Тут шарнір, особливості шарніра, він ближче всього до ріжучих кромок. Ці найновіші, ці, в принципі, ну не знаю, новенькі, мабуть. Тому і кусають більш-менш легко. На НВС я бачив огляди на них, десь написано там Germany Quality, тоді як у мене High Quality. Тобто німецька якість, висока якість. Тут уже про Німеччину нічого не пишуть, в мене просто висока якість. Ну, тут НВС, якийсь китайський завод, де виготовлено. Ось китайський якийсь завод. Ну, хром ванадій і 200 мм довжина. Я вважаю, що за свою ціну доволі непогані пасатижі. Подивимося, як будуть ходити, але так, в принципі, доволі зручні, кусають непогано, дріт гнуть також непогано. Що стосується LAOA, то також нічого поганого не можу сказати. Губки зведені краще, ніж оці підробки на НВС. Ну, також доволі непогані пасатижі. Про ці я вже колись раніше робив висновки. Мені здається, що от Хайсер, що стосується Хайсера, я думаю, що, на мій погляд, треба дивитися, звичайно, в експлуатації, але так, по відчуттям, по зручності, то трохи гірше, ніж LAOA НВС. Ну, а Сігма – це ветеран, про неї вже не можна нічого поганого говорити. Вона багато чого пройшла і пасатижі доволі таки нормальні.
В цих пасатижах НВС SMU більше всього бентежить те, що вони найлегші із цих пасатижів, що тут є. Ніби як легкі пасатижі це й добре, але те, що вони легкі, це говорить про те, що тут менше всього металу і вони можуть бути не дуже по якості протягом сроку експлуатації. Ну, а там подивимося. Ну, на даний момент доволі зручні, якщо чесно, якщо я буду щось там робити, мабуть, я саме їх першими схоплю. Причому, що вони коштують не дуже дорого, причому, що вони коштують недорого і там їх експлуатувати не шкода. А там подивимося після того, як я їх поексплуатую, що з ними буде. Якщо все буде добре, то дійсно непогані пасатижі, причому за адекватні гроші. Мене ще бентежить в оцих НВСах те, що коли я їх стискаю, ось дивіться, мені здається, що я їх можу руками зламати, якщо дуже стисну. Ручки, я можу їх стиснути, вони пружинять, ну не те, щоб там прям алюмінієві, але, ну, як бачите, ручки такі собі. Для порівняння, ручки LAOA. Я однією рукою так стиснути не можу. Ручки Хайсер також так сильно стиснути не можу. І ручки Сігма також не можу. А от НВС прямо аж страшно. Мені здається, якщо я їх перетисну, то зламаю. Ну, не знаю.